Зазирнути у далеке минуле, при цьому не використовуючи телепорт. Саме таку можливість дарує капсула часу, яку використовують для того, щоб передати майбутнім поколінням теперішні предмети побуту, ба навіть свої послання. Тож, криворіжці, маю до вас запитання, що б ви поклали у капсулу часу? Привіт, у тебе можна спитати, що б ти поклав у капсулу часу? Що б ти для нащадків залишив?
Бігмак.
Бігмак.
Так.
А чого таке вподобання?
То, що я їжджу Україною по Макдональдсам по всім. Це вже 69-й Макдональдс, який я відвідав.
Генератор, напевно, щоб пригодився десь.
Генератор. Ого. А чого, думаєш, там буде також проблеми з електроенергією?
Можливо, на всяк випадок.
А щось своє, можливо, книжки, вірші, пісні.
Фотографії, напевно, якісь пам'ятні, щоб згадували там.
Пам'ятні гарні фотографії чи якась дурістика?
Це теж можна.
Якщо ти залишав нащадкам капсулу часу, то що туди ти поклав?
2,000 years later.
Думаю, записку можна залишити.
І що ти написав би?
Як тут жилося, ну, в цьому часі.
Я бы положила <laughs> моих миньонов.
Ти що хочеш покласти у капсулу часу?
Я, напевно, поклала б, що можна.
Будь-що. Це може бути щось смішне, у нас дуже весела програма.
Я не знаю, я свою собаку поклала туди. Собаку.
Ваш варіант який?
Раз я вже надумала, давайте тоді зернятко якесь, рослинку.
Рослину.
Рослину, так.
Останнє насіння труфули.
Це ж капсула часу, ви туди кладете щось, її закопують, і через там 300-500 років її відкопують.
Угу. Ну, мабуть, написала б дітям, внукам, які будуть, щоб вони жили в мирній Україні, щасливі були, любили один одного і берегли.
Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Свої варіанти обов'язково залишайте у коментарях. Це була програма «БЛІЦ-UP» на Першому міському. З вами був ваш Антон Чекаль. Бережіть себе. Па-па!